Готуємо сьогодні спаржу. Ми розігріли зарані сковорідку і викидаємо, обсмажуємо, щоб трошечки вода випарувалася. Водичка в нас випарувалася. Наливаємо олію, зменшуємо температуру. Хвилин п'ять-сім обжарюємо. А тим часом робимо соус. Я видавила часник, додаю пів столової ложки меду, дві ложки соєвого соусу і це все перемішуємо. Додаємо ще чайну ложку гірчиці. Ми вже його підсмажили і виливаємо цей соус. І тушкуємо хвилин десять. Спаржева квасоля піджарилася. Така в нас вийшла спаржева квасоля, дуже пахне і смачна. Готуйте, підписуйтесь та ставте вподобайки. Смачного!